Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію Guess плюс Levi's. Лот номер 27, 35 одиниць. Починаємо з трендового плаття на зав'язках. Воно йде таке плетене із розрізами з двох боків. Я прям бачила цю фотографію в Пінтересті, вона, ну, неймовірна ця сукня. Levi's футболка, базова з таким металевим логотипом. Можна поєднати з цією спідницею. Вона йде довго в підлогу. Цікавий принт тут на поясі, спідниця від Guess. Далі майка від Guess. Така дуже класна мереживна. Футболка ідеально поєднається з цими штанами. Просто це ідентичні розміри. Тут ви бачите ось такі прям штанини, вони дуже вільні, класні, ідуть підкладкою. От, і гарно підкреслюють талію. Також тут збоку є ось такі ремінці. Ну, прям взагалі вони легенькі, кайфові, дуже супер. Я шкодую, що я їх не бачила раніше. Багато речей працює між собою. Наприклад, от така футболка від Levi's з рожевим елементом поєднається з цією спідницею від Guess. Такою Барбі-Барбі. Далі футболка Levi's, шорти. Також Levi's. Ще одна футболка Levi's в лавандовому кольорі, сукня від Guess. Квітковий принт. Також тут іде у нас, ой боже, підкладка. І отут, знову ж таки, це колекція, мабуть, що така була з такими деталями. Далі Levi's футболка в м'ятному кольорі з такими штанами, які є в кожному лоті. Levi's. Guess боді з такими шортами від Levi's. Класно буде виглядати. Можна складати безліч, насправді, образів з цих речей, вони дуже класні. Футболка Levi's та шорти також, у них дуже класна посадка. От можете мені повірити, я кажу, тому що я знаю. <laughs> Сукня від Guess. Легенька, взагалі суперова, неймовірно. Це просто тут є, виходить підкладка, і вона тут їхала, а взагалі воно тут, ну, дуже класно. Мені воно подобається, це така легкість, вона притаманна у 25-му році, прям тренд. Костюмчик, тут прям костюм суперовий від Guess, гарно тягнеться. Далі футболка Guess, шорти Levi's. Йдемо далі. Тут у нас іде, ой, ой-ой, футболка Guess з спортивними штанами Levi's, джогером. Це спинка, це перед. Далі джинси.
Кофта Levi's. Цікава така, прям комфортна вона мені. Дуже цікава футболка від Guess. І штани також, вони йдуть кльош. У них шикарна посадка, абсолютно як в Guess, так і в Levi's. Сукня дуже ніжного рожевого кольору, по талії буде гарно обтягувати, гарно лежати. Далі футболка Guess з такими шортами, вони підходять в тон. Взагалі дуже багато комплектів в цьому лоті, насправді дуже він крутий. І не тільки в цьому, насправді. Знову ж таки, футболка Guess з штанами Guess. Вони також є у кожному лоті. І далі в нас така майка, туніка, я б навіть сказала, тому що ну, вона прям як плаття може бути таке <laughs> міні. От, легесенька, максимально приємна до тіла. Також тут є дві одинички це навіть не футболка, а лонг в цьому лоті в білому та чорному кольорі. От, це прям, от, секунда, не бачу. Кофта, лонг пише. Ну, взагалі супер, я вважаю, і за це ви платите за дві одиниці ви платите як за одну, 11 євро всього-навсього. Ми з вами дивилися лот номер 27, в якому 35 одиниць. Щоб цей лот став вашим, звертайтеся до менеджерів з номером телефону в описі.